Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream. І в сьогоднішньому відео я вам хочу показати, як я зміцнюю, переробляю та ремонтую наші побутові тачки, які, якщо ви пам'ятаєте, ми знайшли в Іспанії, в Тарагоні. А якщо ні, то, будь ласка, подивіться відео, воно дуже цікаве.
Проходили возле мусорки, увидели, что выброшены вот такие вот тачки ручные. У каждого есть по колесу, а другое колесо сломано.
Там на смітнику ми знайшли 4 тачки. Я з них зробив півтори, бо не було ще одного повноцінного колеса.
Ну что, вы хотели трэша? <laughs> Глядите, какие мы теперь путешественники, автостопщики, сумочники. Из 4 тачек собрали полторы.
Я додав до зруйнованого картону, стягнув його стяжками, і ця тачка ще працювала нам довгий час, поки ми не повернулись до України. Тому, коли ми повернулись, ми перше, що зробили, це замінили колеса. От поруч зі мною є одна з таких тачок. Бачите, які у нас тепер колеса, вони металеві, вони дуже міцні, гарно тримають вагу, але так, вони ще трошки важкі. Справа в тому, що ми в майбутньому, коли будемо подорожувати, принаймні хоча б одну тачку будемо брати з собою. Бо ми зрозуміли, яка якість від неї і яка допомога. Ми дуже багато знаходимо фріги безкоштовної їжі, і її таскати в руках дуже важко. Ми навіть інколи наші наплічники перевозили цією тачкою, і це дуже зручно. Тому в майбутньому ми їх будемо брати з собою. Стало ще одне питання, як так зробити, щоб вона була більш компактною, бо ми в багажник автомобіля кладемо наші наплічники, коли їдемо автостопом, чи коли літаємо літаком. Ми також з Іспанії до Польщі ці тачки перевозили в літаку. То я зрозумів, що замість оцих от гайок, які тут були такі стопорні, треба щось зробити таке бистроз'ємне, не використовуючи з собою інструменту якогось. І ось, бачите, я не знаю, як вони на українському називаються, але так, барашки, так, барашки. Вони відкручуються дуже легко, вони не знімаються на ходу, тому це не є проблема. Але от за хвилинку, навіть там за секунд 10, їх можна при необхідності швидко відкрутити, зняти колесо. І ось вона вже більш компактна. Я вам покажу це колесо. Тут є ось це підшипник, на якому воно тримається. Так. І так от, як воно легко знімається, так воно і легко одягається, і тому це дуже зручно. Тому ці тачки ми будемо в майбутньому використовувати. І єдина проблема, яка з ними є, це, мабуть, поганої якості пластик. Він чи на сонці вигорів, чи може з часом. Він дуже став таким хрупким, і навіть при невеликому навантаженні, от ви бачите оці от Алюмінієві дуги, які тримають або багаж, або сумку, то вони ламаються. І ці проблеми у нас з двома тачками. Я вже одну тачку відремонтував, вона вже працює відремонтована десь більше року. І можу сказати, що вона пройшла випробування, тому сьогодні я буду ремонтувати цю другу і покажу вам, щоб вам теж було зрозуміло, що треба робити. Справа в тому, що тут ще працюють оці пластикові тримачі. У той тачці вони теж з часом зламались. Поки що я зроблю оцю направляючу, щоб вона працювала. А потім, якщо вже вона зламається, то буде наступне відео, в якому я вам покажу, як я ще вирішив ту проблему. Для ремонту нам знадобиться металева пластинка довжиною десь 45 мм, бо відстань від цієї закліпки до цієї 36. На жаль, у мене або коротше, або дуже довгі, але я знайшов такий от меблевий куточок. Я його відріжу, щоб була пластинка, та закріплю її. Справа в тому, що тут треба такий трошки вільний затяг бути, бо воно тут рухоме. Так, тому сюди я буду використовувати такий більш длинніший болтик, він 30 мм, а всі інші можна трошки міцніше закріпляти, у мене буде такі 25 мм. І оці от гаєчки такі стопорні. Тут є пластмаса на кінці, вони не будуть відкручуватися. Тому зараз що я буду робити? Я відріжу, зроблю пластинку з цього куточка, зроблю отвіри, бо тільки один сюди підходить, треба десь посерединки і оці, які будуть теж використовуватись на ходову частину. І потім збираю, і тачка буде готова. Завжди мріяв мати гараж. Там можна було зробити свою чоловічу майстерню, машину ставити, ще може скутера якогось купити. Тут, бачите, все доводиться робити в квартирі. І металева стружка сиплеться, і звуки, і сусіди. Так, ну якось так от закріпимо. Бачите, тиски навіть на моєму комп'ютерному столі, бо немає іншого місця. Ну що, поїхали. Ну ось, отакі от пластиночки. Дві штучки їх потрібно. А це ще теж в господарстві буде працювати. Так, наступну закріплюємо і відрізаємо.
Ну ось. Дві є. Зараз треба отвіри зробити і під'єднати до тачці. Так, робимо для сверла. Отак, да? Є, є. Так, і ось тут робимо. Так. Десь так от. Є. Ну що, починаємо сверлити. Спочатку цей. Один є. Так. По центру, добре, і тут по центру. Все гарно. Кріпити треба в трьох місцях, саме тому я ще зробив додатковий отвір. Бо інакше, якщо тільки в два оці, то потім оця штука, вона отак починає їздити і не фіксуватися там, де їй потрібно. Так, беру те, що треба зробити, накладаю зверху вже зроблену. Роблю ті ж самі отвори для сверла. Так, і ще отут.
Є. Друзі, ви так не робіть, як я, бо треба і окуляри захисні по техніці безпеки. Та й не в кімнаті це треба робити. Але що робити? Від'єднувати я буду кусачками. Добре, якщо буде простір для того, щоб вони туди зайшли. Начебто є. О. Так. Так, руйнуємо, не жалкуємо. Зараз допоможемо від'єднатися. Так, ану. Оп, є. Так. Ось така от закліпочка. Бачите. Треба цю юбку згризти. Все буде гаразд. Так. Другу. Те ж саме робимо. О, спіймав. Тепер руйную. Є. Допомагаємо під'єднатися. Є. Ну ось все. Ну що, збираємо нашу конструкцію. Вставляємо цю пластикову тримача. Так, вдягаємо. Так. І поки що наживляємо, не затягуємо. Є. Тепер оцю трубку. Так. Наступний болт. Так, є. Знову наживляємо. Є. Тут зробимо отвір. Є. Так. Є. Так, ось третє кріплення. Вже готове. Так. Зараз поки що тільки наживляємо, не затягуємо. Так. Ну і ось, друзі, поки що я не затягував. Ось вона отак буде працювати. Вона вже міцно тримається. Треба тільки гарно затягнути, і все буде гаразд. Збираємо другу частину. Також само одягаємо пластикову сюди одну.
Вставляємо другу. Є. Перевертаємо. Беремо металеву пластину. Так, як краще отак. Металеву пластину. Так, сюди її одягаємо. Якою стороною краще, може, це так буде естетичніше трохи. Так, одягаємо цю металеву пластину. Треба трошки допомогти. Є. Так, є. Ось, закріплюємо. Наживляємо. Так. Так. Ось є. І зараз треба буде знов сверлом зробити отвір. І робимо третій отвір. Трошки заважає в цьому випадку оця штука. То буду якось, може, з іншої сторони, так, на свій глаз. Десь так може. Ану. Ну, буду спробувати. О, начебто не промахнувся. Дивіться. Все гаразд. Є. Так, останній вставляємо. Так. І наживляємо. Так. А я щось забув, друзі, бачите? Друзі, як завжди, ще не було відео, щоб я щось не забув. Бачите, оці от мотиляються, забув їх причепити. Так, чіпляємо їх сюди от донизу. Добре, що тут було у мене наживлено. Так. Дивлюсь, чи вистачає цього болта, бо я сюди поставив 25-ку, а на попередньому було 30-ка. Але бачу, що тут трошки вистачає. Ну, давайте поставимо, якщо що, то можна буде і 30-ку сюди загнати, яку я вам на початку відео показував. Ось у мене 30-ті болти, але я і тут використав 25-ку. Так, і вже можна затягувати. Так, треба тримати, бо тут пластикова вставка, вона дуже важко її прокручувати.
Так. Але ж ні, начебто зайшла. Так, і ось вона складається отак от. Складається і розкладається зараз. Вже з одною вона працює. Зараз тут знімаємо це наживлення, яке було. Під'єднуємо. Так. Тут також вистачає, тому, ну, значить, можна використовувати тільки 25-ки, а минулому разу мене не вистачало, я не зміг, не вистачало мені різьби, щоб його закрутити. Тут вистачає. Так, ну все, закручуємо міцно. І тачка буде готова. Верхній та нижній не треба міцно закручувати, бо вони такі ходові. Тут крутиться, тут те ж саме. Тому так, без великого фанатізму. Крутимо міцненько, але не до кінця, не дуже міцно. Докручуємо ці гвинтики. Так. Так, середній можна побільше. І цей також, але без фанатізму. Все. Ну ось, друзі, дивіться. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк. Чекаємо нові відео. Вони, мабуть, будуть виходити вже більш частіше. До побачення, всім миру. Пока.